Як ви відчуваєте, чи є наразі в вашому житті якась людина, яка вас розуміє, може розділити будь-який ваш досвід? От прям ви відчуваєте себе почутим?
Я думаю, що це мій чоловік, бо це все ж таки людина, з якою я поділяю все своє життя. Ми живемо разом, ми ділимося всіми думками, своїми почуттями один з одним. Тому, безумовно, це він. Так. Ми почали зустрічатися ще в Маріуполі. Ми вдвох з ним з Маріуполя. Да, ми з ним пройшли дуже багато таких цікавих моментів, тому, безумовно, да, це чоловік.
Дуже чудово це чути. І я так розумію, що ви продовжуєте проходити, да? Зараз еміграція, побудова нового життя.
Це правда, бо знову ж таки, змінивши обстановку на спокійну столицю Швейцарії, я стикаюся з новими челенджами в плані того, що нові правила, нові люди, нові обставини, це все нове і це дуже складно проживати. Тобто не треба, як кажуть, путати туризм з еміграцією, це воно.
Це абсолютно правда, абсолютно правда. Шикарні слова. Ми це напишемо в заголовку <laughs> відео.
Да, тут, безумовно, ви бачите класні фоточки в Інстаграмі, всі такі там фоткають класні види Швейцарії, Італії і так далі. Але за цими фоточками стоять стреси, сльози, дні, коли ти просто не хочеш виходити з дому. І, ну, я не кажу, що в мене була депресія, це діагноз, який треба клінічно ставити, але в мене був дуже такий стан апатії довгий час. І я навіть мала думки йти до терапевта. От. Але якось саморефлексивно впоралася з цим станом, допоки в мене таке, якщо можна сказати, ремісія <laughs> в цьому плані, я собі трошечки сама допомогла.
Мгм.